Далі наступна. А, оптом дешевше, музичний номер.
Друзі, від Романа до Йордана український Рамадан, а від Ж Д вокзалу до Довженка друга маршрутка. І в цій маршрутці їздить шофер, який знає відповіді на всі запитання. Шофер, задні відкрийте.
Я звичайна українська бабулька. Я така. От візьму і перепишу хату на кота. Хобі різні маю. Сижу під під'їздом, людей матюкаю. О, наркоман пішов, а де проститутка. А ось і під'їхала моя маршрутка. Заходжу в салон, людей розпихаю. Шофер при- кричить,
Я по посвідченню вже маю.
але на ті слова не зважаю, бо вираз обличчя стандартний маю.
Хе, морда кирпичом. Так, все, бабця, проходимо далі, виходимо.
Це до побачення.
Виходимо далі, все.
Шофер, задні відкрийте!
Сержант Іванов до вас звертається. Два роки відслужив, тепер додому повертається. Дома мене кохана дівчина чекає. Цікаво, що ж вона там поробляє? Чи дочекалася мене з армії, чи дійсно ждала?
Вчора родила. Як родила? Як родила? Кого? Негр три п'ятсот.
Задні двері, шофер!
Я проста дівчина з Радехова, маю свиню, дві корови, кури біля хати. От во приїхала в місто в політех поступати. Але от затупила, не знала, кому то я маю на лапу дати. І от тепер маю на руках результати.
Йде на об'їзну.
Новий корпус політеха на об'їзній.
Вчися і працюй.
Шофер, задні!
Я, я, я перепрошую, дозвольте, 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 я, я перепрошую, дозвольте, дозвольте, дістав ти.
Шофер!
Да.
Відкрийте задні!
Добре.
Перепрошую, дозвольте, дозвольте, перепрошую, перепрошую.
Дякую, шофер!
Все, давай.
Я звичайний хлопчина, но часом люблю приносити жертви. Ви не подумайте, що я не хочу жити, я просто хочу померти. Зранку просинаюся, навожу макіяж, підвожу очі, роблю татуаж. Ну, одним словом, підтримую свій типаж. Тусуюся на цвинтарі, бо мені не місце серед людей, тому що я...
Консультант Оріфлейм.
Візьміть журнал, бо зараз здохну.
Вийди з маршрутки, бо зараз грохну.
Дякую.
Пішов ти звідси, блін. Ви знаєте, а я простий шофер, мене звати Іван. Я їжджу на маршрутці під маркою Богдан. Знаєте, кожен день у мене їздять мільйони людей. Кожного свої дилеми, свої проблеми. Я теж людина, я теж плачу, ну особливо коли з п'ятсот гривень даю здачу. От, і що я хочу сказати, неважливо, чи ти там гот, чи ти служив, чи ти футболіст, чи носиш Луї Вітон. Ребята, в моїй маршрутці ви будете слухати шансон.
Еду в Магадан. В Магадан. Слушай, братан, а кто это поет, а? Еду в Магадан. Что, в натуре твоя песня? Не пиздишь?
Друзі, що ми хотіли сказати нашим музикальним номером? Знаєте, Україна, вона як велика маршрутка. В ній дуже багато різних людей, і що буде з тими людьми, залежить тільки від водія. Судячи з нашої країни і нашого водія, всі ми
Еду в Магадан. В Магадан. Слушай, братан, а кто это поет, а?